Доброго дня всім! З вами PlayUA, біля мікрофону Олег Куліков. І сьогодні в нас в гостях людина безпосередньо причетна до цьогорічного, насправді, історичного Gamescom, де вперше з'явився повноцінний павільйон українських ігрових компаній. Олег Яворський, директор з розвитку бізнесу ві джі Entertainment. Вітаю, пане Олеже.
Вітаю, Олеже, вітаю всю аудиторію. Дуже приємно.
А що ж, розкажіть, будь ласка, загалом, які підсумки залишилися після самої конференції? Типу, чи є у вас приблизні дані, скільки людей відвідало павільйон, які компанії чи проекти були найпопулярнішими тощо? Поділіться всім, чим можете.
Так, звісно, емоцій дуже багато і вони позитивні. Чесно кажучи, були переживання стосовно того, як все вдасться, як буде сприйнято і таке інше, тому що це все було перший раз. А український павільйон раніше ніколи не виставлявся на Gamescom, цього разу це вдалося і були, ну, якби, до початку було незрозуміло, як все піде. Але а, за, на виході, скажімо так, після завершення всього можна сказати твердо, що а, це вдалося. А, компанії, всі, хто взяли участь, були задоволені результатом цієї події. У нас було <clears throat> близько тридцяти компаній загалом на стенді. Однак я маю зауважити, що не всіх ми змогли туди поставити, не всіх долучити, ті, хто бажав, тому що насправді бажаючих долучитись було близько сімдесяти компаній, а в нас було всього сто метрів квадратних. Ну, а коли ми це все готували, не було впевненості, що ми їх зможемо, <laughs> скажімо так, наповнити якісно, але а, в, вже у підсумку можна сказати, що місця було замало для всього того, що ми могли б показати на стенді. Якщо говорити про компанії, про проекти, основна мета була, напевно, оскільки це перший раз, тим паче зробити іміджевий проект в першу чергу для підтримки України, заявити про себе, про те, що наш ринок розробки ігор, все, що пов'язано з розробкою, сервісами і таке інше, він працює, він існує, він розвивається, незважаючи на всі обставини. Тому основна мета була долучити, звичайно, і студії вже з іменем, з які мали вже велику репутацію на ринку, знані в світі, наприклад, такі як джі сі, фор ей Games, Fishing Planet, Frogwares, Fraglab, наша компанія. Тобто у нас Зібралися майже, майже всі ті, хто у нас, в принципі, на слуху, хто відомі і таке інше. Але й багато нових компаній, які не такі відомі, стартапи. Ми, наша мета була долучити максимально, максимальну кількість компаній, які фізично ми туди могли би поставити, могли би туди доєднати. Так? У нас також були, був окремий павільйон, ну, якби частина цього павільйону була присвячена інді-проектам. У нас було аж шість компаній, шість проектиків, шість студій невеликих, які безпосередньо представляли свої ігри. Всі решта компаній, вони проводили зустрічі, нетворкінг, намагалися долучити партнерів, нові проекти, нові інвестиції. Тобто основна мета учасників була якраз про те, щоб відновити, скажімо, чи освіжити, чи розширити свої контакти з індустрією, оскільки це все було в бізнес-павільйоні, в бізнес-залі виставки, то якраз вся та аудиторія, яка була потрібна, вона там була. І стенд був дуже популярний, у нас було постійно дуже багато людей там. Ви могли бачити, можливо, якісь фото. У нас є спеціальний сайт games ukraine крапка com, який ми створили для підтримки цієї події Gamescom, але я думаю, що ми будемо його і далі розвивати для того, щоб в цілому про індустрію нашу знали, допомагали їй, співпрацювали з нашими компаніями. Тому наша основна мета була представити індустрію, представити Україну, посилити наш імідж у світі. Я думаю, що ця мета, вона була досягнута, нам вдалося.
Чудово, дуже тішить таке чути. Як ви самі сказали, в Україні дійсно багата і активна ігрова сцена, що останні кілька років нам показували ті ж Games Gathering. І от питання, чому до створення відповідного павільйону справа дійшла тільки зараз? Бо, наскільки мені відомо, ця ідея виношувалася набагато довше, ніж рік чи навіть два.
Так, ця ідея дійсно, вона не нова абсолютно. Я скільки себе пам'ятаю, завжди були розмови про те, що, а можливо, нам щось треба об'єднати, чи якусь спілку, чи зробити якусь загальну якісь речі, да, там для індустрії, але ніколи до цього не доходило руки. Можливо, це щось в нашій ментальності, можливо, це по тому ж принципу моя хата з краю, <laughs> але не знаю. А в кінцевому рахунку треба, щоб хтось це взявся організовувати, по-перше. А по-друге, мені здається, що самі обставини зараз, вони як ніколи спонукають до якогось єднання, в тому числі і для індустрії, для тих людей, які пов'язані з ай ті. І а, коли, власне, цю ідею Ми запропонували як організатори студіям, почали обдзвонювати всіх. Був дуже-дуже позитивний відклик на цю ідею. Тому, тому мені здається, що і, і вдалося це все зробити завдяки тому, що наразі зараз і студії, і а, всі компанії, які пов'язані так чи інакше з ринком, вони зацікавлені в тому, щоб і себе представити, і підтримати Україну, і підтримати імідж нашої держави.
А от як саме відбувався процес організації, планування і створення павільйону? І які обов'язки лежали конкретно на вас? Бо серед організаторів нібито були собі такі три кити, між якими були рівномірно розподілені різні аспекти створення цієї події.
Угу. Ну, насправді, сама ідея павільйону виникла ще минулого року, в двадцять другому. Ми, власне, від себе, від компанії, разом з партнерами там, від Roommate Group, ми звернулись до організаторів Gamescom з питанням, чи можна щось зробити для України, чи готові вони підтримати нас як індустрію на рівні Gamescom. Вони відгукнулись позитивно і сказали, що так, ми готові, але в нас було мало часу для того, щоб щось організувати. І ще минулого року у всіх була не дуже зрозуміла ситуація в цілому, тому, скажімо так, на минулий Gamescom ми не встигли, і тому ми перенесли цю ідею вже на цей рік, і десь на початку весни цього року ми знову ж таки постукалися до організаторів Gamescom і спитали в них, чи все ще вони готові підтримати нас. Вони сказали, так, звісно, ми вам даємо, готові дати площу безкоштовно у павільйоні. Сказали, що ми можемо до ста метрів вам виділити. Ми зразу ж сказали, добре, окей, ми беремо. На той момент ми ще не знали, чи, <laughs> чи вдасться нам щось зробити, але вже ми, так, так би мовити, підписались під цю ідею. І ми почали обдзвонювати студії з питанням: хлопці, чи готові ви в, в це вписатися? Тому що в нас була площа, але далі нам потрібно було все ж таки вкласти кошти, знайти для того, щоб побудувати стенд. І це теж не дуже дешева така історія, але якщо ми разом, то ми вірили, що ми це зможемо. В принципі, так воно і вийшло. І, власне, все почалося з, ну, цієї нашої, скажімо так, ідеї і від того, що Gamescom підтримав. А далі вже по ходу ми почали підключати, так би мовити, ініціативний наш організаційний комітет. Він почав трошки розширюватись. Долучилась Олена Лобова з джі ді бі, Минулого року вона влаштовувала благодійний вечір на День Незалежності в, в Кьольні. Це було в центрі міста, під самим цим собором. Там в окремому залі проводилась зустріч, теж було дуже вдало. Цього року ми це повторили, але стосовно стенду підключилась вона і також підключили, ще запропонували цю ідею Олександру Хруцькому з Games Gathering сі і о, і він також був радий долучитись. Ну і ми, от, умовно кажучи, на трьох почали думати, як ми це організуємо. Оскільки в Game Gathering в них велика, великий досвід, в принципі, організації конференції, вони знають, що це таке, як це. Тут їх досвід допоміг. Ну і, а, власне, з Оленою і на трьох ми, в принципі, розділили наші контакти, тому що я, в принципі, моя роль була долучити студії, яких я знаю персонально людей, оскільки я вже давно на ринку, більше двадцяти років, то я багатьох знаю, і так вийшло, що ну, на персональних якихось контактах я почав просто обдзвонювати різні студії і е, пропонувати їм цю ідею. Ми збирали першу це фідбек по, по студіям, як зазначив, він був позитивний. Далі потрібно було нам ще розробити, власне, дизайн самого стенду, побудувати цей стенд, порахувати, скільки це буде коштувати, і кожна студія робила свої внески, скільки вона могла це зробити. І от таким чином ми це збирали докупи. По дизайну стенду ми звернулися теж до людей з Roommate Group. Вони минулого року робили стенд на Gamescom, власне, і вони нам теж порекомендували підрядника. Це українська компанія. Це ж було дуже приємно, що саме з українською, з українським забудовником ми це реалізовували, оскільки це вийшло і ефективніше, і краще, і, ну, і знову ж таки ми підтримали когось в Україні для того, щоб це зробити. Тому а, все було досить інтенсивно проходило, а, але було, <laughs> це був цікавий досвід для мене особисто. От, тому що до кінця не було впевненості, що нам вдасться все ж таки реалізувати, все зліпити до, докупи. А у нас там мерчендайз, наприклад, наш, який ми теж робили в Україні, було проблемно його доставити до Кьольну, тому що ми там не встигали в останній момент.
Якимось чудом нам доїхало не все, що ми там запланували, але частина була. Ми там робили буклети про компанії, всі, які брали участь. Це було важливо, тому що там були саме контакти всіх компаній для того, щоб партнерам можна було роздавати інформацію про компанії, щоб вони могли з ними зв'язатись. Плюс іміджеві різні штуки, там футболки, були листівки. Нам ми знайшли так художника, який нам дав ці зображення для того, щоб друкувати різні листівки. На зворотньому боці ми там пропонували людям донатити на допомогу гуманітарну і для військових. Окремо, до речі, в нас був оцей вечір на, на День Незалежності для про, скажімо, український вечір. Да, туди прийшло багато людей з індустрії, і там теж був окремий аукціон для підтримки, власне, на Зе Се У. Там ми влаштували а, такий розпродаж різних цікавинок. Там були і від таких там, від, від футболок до якихось дуже символічних там речей, типу тризуба, зробленого з тої сталі, яка була ще на Азовсталі. Там були а, різні трофейні речі, типу гільз від снарядів розписані, там, ну, картини були, тобто загально десь до двадцяти, напевно, предметів. І нам вдалося зібрати кругленьку суму на допомогу Зе Се У ще й в рамках цієї події також. Тому е, був дуже різноплановий проєкт, дуже така подія видалася цікава, іміджева і, і корисна, я думаю.
От стосовно іміджевості, про яку ви зараз згадали, так само як і про попередні фрази про підтримку, поділ контактами і всім іншим, а ситуація з київською студією Dream eight і Fulcrum Publishing, про яку ви, напевно, чули, вона фактично для всіх нас, для широкого загалу, оголила проблему, про яку ми говоримо недостатньо. Це низька готовність західних партнерів співпрацювати з українськими компаніями прямо зараз. Тобто всі хочуть це робити, всі оцінюють перспективи ринку, але в нинішніх умовах війни не особливо хто хоче відразу втягуватися і вкладати гроші. Наскільки складною реально ця ситуація для українських компаній є зараз?
Дійсно, є різні історії про, і, про, про ринок, про те, що стало складніше, скажімо, підписати нові контракти, але я чув різні, насправді, думки. Є, навпаки, скажімо так, кейси чи історії, коли партнери західні навпаки підтримують українські компанії для того, розуміючи, наскільки складно зараз, скажімо так, розвиватись, існувати, виживати і таке, і так, і таке інше. Але загалом я думаю, що дійсно паблішери, як, скажімо, бізнесмени, вони розцінюють певні, вони дивляться на певні ризики, які є. А, ну і ми, безумовно, не можемо звід, ну, ні, ні, ніяк на це особливо вплинути, тому що якщо немає електрики, да, там а, важко працювати. А, тому, або, ну, якщо вся ця ситуація, скажімо так, загалом вона не дуже допомагає. Але а, якраз наша мета і наша участь у Gamescom була направлена на те, щоб доказати і показати, що українська індустрія, вона не тільки жива, вона і розвивається навіть в таких умовах. І на сьогодні ми, напевно, одна із самих адаптованих, скажімо так, націй, індустрій, країн до будь-яких умов взагалі. Тому якщо, ну, тут ми розказували, показували на власних прикладах, у нас там паралельно з Gamescom проходила конференція DevCom, і була окрема лекція, я теж брав участь, круглий стіл, де ми розказували про те, як наша індустрія жила, скажімо так, від початку війни, останній рік. І були різні компанії, кожен розказував на власному прикладі, як вони цю ситуацію всю переживали, адаптувались і що є на сьогодні. І в кінцевому рахунку ми на власних прикладах розказували і показували аудиторії, що індустрія наша дійсно, вона навчилась робити неймовірні речі в надзвичайно складних і неймовірних умовах. І а, лише заради цього, ну, ми намагались донести такий меседж, що лише а, заради цього і показуючи на власному прикладі, хотіли а, підкреслити, що індустрія наша стабільна, що ми надійні як партнери, і з нами треба і потрібно вести бізнес, вести, заключати нові договори, контракти, заводити інвестиції. І це і була, власне, одна із основних наших, скажімо так, цілей, наше, наше завдання і зі стендом на Gamescom, і у цьому круглому столі, і всьому, що ми там робили. Тому дійсно є такий ризик, але власним прикладом всі студії, які були, вони показували, що є і команди, і проекти, і розробка, і все в нас відбувається попри всю ситуацію. Тому ми сподіваємося, що цей меседж, він був донесений і Власне, виходячи з тих діалогів і тої активності, яка була у нас на стенді, я думаю, що це також вдалося.
Радий це чути насправді, так. І перед цим якраз виникло в мене питання, чи все ж таки, а, от скільки цієї криги було розбито зараз, от скільки цієї криги у взаєминах було розбито зараз, а скільки ще доведеться лупати в прийдешні місяці?
Ну, власне, це процес, розумієте, тому, скажімо так, від одної зустрічі чи бесіди на Gamescom загально не можу сказати, що все це вирішується одномоментно, але є сподівання, що нашими такими зусиллями загальними ми, ми допомагаємо Україні формувати правильний імідж, сприйняття нас як індустрії, як нації у світі. Тому я думаю, що однозначно це допомагає. І головне, мені здається, що, що ми і доводимо, і будемо доводити те, що ми можемо робити круті проекти. І, власне, весь світ, і там бізнес, да, глобально цікавлять ті проекти та якість того продукту, який ми можемо виробляти. Тому ми це показуємо, доказуємо. Я думаю, що саме завдяки тому, що ми робимо, як студії, як індустрія, весь світ буде продовжувати з нами співпрацювати, незважаючи ні на які обставини.
Ем, раз ви вже згадали про ігри, само собою, що на підсилення цих взаємин добре гратимуть наші якісні релізи й анонси. І тут у нас є ві джі Entertainment, яка веде роботу над новим проектом. Я розумію, що ви багато не можете про нього сказати, але принаймні зорієнтуйте, коли ми зможемо почути перші ґрунтовні новини про вашу нову розробку.
Ми самі дуже хочемо якнайшвидше щось розказати, якщо чесно, але поки що готуємось, робимо амбітний новий проєкт. Зараз іде напрацювання матеріалів різних, і анонс буде. У мене немає конкретних термінів, якщо чесно. Я думаю, що до, до наступного Gamescom ми щось побачимо. Да, нам дуже хочеться. <laughs>
Раз ви вже самі це зачепили, кого з компаній або проєктів, яких не вийшло цього року з тих чи інших причин привезти в Кельн, ви неодмінно хотіли би там побачити наступного року?
Ну, власне, з тої, з того сегменту, скажімо, індустрії, який ближче мені, це все ж таки, скажімо, там класичні великі проекти, там на якісь пі сі-консолі, плюс онлайн, можливо, ігри, то були всі, насправді, хто, кого я хотів.
Єдині, з ким ми ще розмовляли, хто не долучився, були ей бі Games, але в них трошки там інша, більш мобільна там аудиторія, таке інше. А, а так, ну, насправді всіх, кого я хотів там бачити цього року, вони всі вже були. Я сподіваюся, що вони і на наступні а, події, якщо є сподівання, все відбудеться добре, то вони будуть також. А, Хотілося б насправді більше долучати якихось нових, можливо, студій, да, які, про яких ми ще не знаємо, а їх є багато, і стартапів, і різних технологій, які дотичні до ігор. Тобто не, не лише самі проєкти ігрові, але й якісь а, інструментарії, якісь технології, які допомагають розробці. Зараз дуже багато, я знаю, ініціативи а, і компаній, там, скажімо, стартапів, які заточені на розробку з штучним інтелектом пов'язано, ві ар, ей ар, от, от ці технології, вони теж дуже цікаві, тому що мені здається, що майбутнє все ж таки буде так чи інакше пов'язане з, з цими новими технологіями. Тому я, я впевнений, що в нас є ще багато нових компаній, не лише ті, хто вже відомі, а й нових стартапів, які також буде цікаво представити на таких подіях.
Сподіваємося, всі ваші плани все ж таки здійсняться, ви зможете привести ще більше крутих українських студій, ще більше крутих українських проєктів і показати відвідувачам Gamescom силу української ігрової індустрії, яка в будь-який час залишається активною і нескореною. Дяка величезна вам за працю, успіхів в роботі над вашим поки що не анонсованим проєктом.
Навзаєм.
Сподіваємося вже зустрітися повноцінно зовсім скоро, коли з'являться перші новини про вашу нову гру. Що ж, на цьому все. Дяка вам величезне за прослуховування. Не забувайте підтримати це відео чи подкаст, залежно від того, на якій платформі ви дивилися чи слухали, вподобайкою, коментарем і поширенням. І до зустрічі на порталі або на каналі PlayUA. Па-па!